На початку було Слово.
Дорогі друзі, хочу привітати вас. Слава Ісусу Христу! Маючи чудову нагоду пороздумувати над Божим Словом, я хочу нашу увагу сьогодні звернути на деякі принципи наслідування. Християнство міцне тим, що воно має не тільки вчення, але живі приклади для наслідування. Це Христос і Його послідовники. Християнство міцне тим, і вже проходять тисячоліття, і є дуже багато людей, які, послухавши проповідь Євангелію, приймають її глибоко в своє серце і починають жити саме так, як навчає нас Євангелія Ісуса Христа. Ісус Христос для нас є приклад любові. В світі, в якому ми живемо, дуже не вистачає любові. Ісус Христос прийшов на землю з небес для того, щоб показати людям, як саме потрібно любити, любити один одного і любити Бога. Ісус Христос своїм життям і служінням, Він доводив людям, що Він виконує волю свого Небесного Отця. Воля Небесного Отця полягала саме в тому, щоб спасти людей від їхніх гріхів. Що спонукало Ісуса Христа прийти на землю, залишити небеса, щоб спасати людей? Саме любов до Отця. Він його любив понад усе. Він знав серце свого Отця. І в нього серце було, щоб спасти людей, людей як вінець творіння свого. Ісус Христос прийшов до нас на землю, утілився через пречисту Діву Марію. І Він показував нам, як ми маємо любити і як ми маємо служити. В Євангелії Івана є написано про те, що в 13 розділі з першого вірша: «Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх».
Ми знаємо, що Ісус Христос проявив свою любов саме в тому, що коли стояло питання, хто піде для нас, Він відкликнувся на це. І Він сказав: «Я піду, Господи, як в твоїй книжці про мене написано». Це прояв великої любові, послугу своєму Небесному Отцю. Прийшовши на цю землю, почавши свою місійну подорож, працю на цій землі, Він взяв для себе учнів, з якими Він жив, ходив і проповідував, і разом з тим їх навчав. Прояв Ісуса Христа до людей проявлявся саме в тому, що Він бачив знеможених, обтяжених і змучених людей. І коли ми читаємо Євангелії Марка, написано, що дуже багато людей приводило до нього сліпих, німих, кривих, калік. Він нікого не обходив мимо, він старався усім допомогти. Він звертав увагу на бідних, на немічних, на тих людей, які були відкинуті іншими. Але він в своїй промові навіть сказав: «Прийдіть до мене всі знеможені і обтяжені, і я заспокою вас». Здається, велика любов Ісуса Христа. Але саме тоді, коли вже була ось ця вечеря, де були зібрані учні, він має на меті щось показати інше. І написано таке слово: полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. В чому проявляється його саме любов? Він хотів служити учням. І ми в 13 розділі Євангелія Івана читаємо про те, як він налив води в умивальницю і почав омивати ноги учням. Петро не хотів, щоб Ісус йому обмивав ноги, і він сказав: «Ти повік мені ноги не вмиєш». Але Ісус йому відповів: «Якщо я не вмию тобі ноги, ти не будеш мати частки зі мною». Тоді Петро другу крайність, не тільки ноги, а все тіло. Ісус Христос показав цим прикладом, що Він закликає нас до любові і до служіння один одному. Коли Він проповідував Євангелію, біля нього були люди, понад 5 тисяч людей, 3 тисячі людей, 3 дня понад 5 тисяч людей. І він каже до учнів своїх: нагодуйте їх, дайте їм їсти. Вони сказали: та не вистачить 200 динарів, щоб їх накормити. Що це проявляється в Ісуса Христа? Знову любов, знову піклування про людей. Він дбав не тільки за їхній духовний стан, він дбав і за їхній фізичний стан. І ми знаємо це чудо, де Ісус Христос їх нагодував.
Кульмінація любві Ісуса Христа, вона полягає саме в тому, що Він помер на Голгофському хресті. Коли його вели на розп'яття, йому плювали в обличчя, сміялися з нього, богохульні слова говорили йому в адрес. І, здається, мав би якось відповідно відповісти. Але у нього в серці була велика любов. І на хресті він молиться, він каже: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Саме така любов Ісуса Христа спонукує нас любити один одного, любити тих, хто нас не любить, і в наш адрес незаслужено для нас говорить приниження або щось інше непристойне роблять. Ісус Христос учить нас любити. Ісус Христос є приклад смирення. Він, будучи Божим Сином, не вважав це за захват, але прийняв вигляд раба, смирив себе і через те його підняв Бог. Це також є для нас приклад смирення. Він про себе говорить: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам вашим». Ісус Христос говорить: «Я є тихий і серцем покірливий». Він своїм життям показав, наскільки Він є смиренний, наскільки Він гарно відповідав людям, які задавали йому запитання. Від Ісуса Христа просто ішла любов, ішов спокій і ішов мир. Саме це ми мали би наслідувати. Ісус Христос також був таким, що Він служив людям. Він хотів їм допомогти. І коли Він побачив змагання між своїми учнями, хто буде більший, Він дуже гарно і чітко їм відповів. В Євангелії Луки 22:27 написано: «Бо хто більший? Чи той, хто сидить при столі, чи хто прислуговує? Чи не той, хто сидить при столі? А я серед вас, як службовець». Він не очікував саме тоді, коли ходив по землі, щоб йому послужили. Саме тоді він дав приклада, як служити ближньому. Якщо ти хочеш бути більшим, тобі потрібно служити ближньому. Це оцінює Господь. Ісус Христос також для нас є прикладом прощення.
Він є той, хто має владу прощати. Його Нагорна проповідь настільки захватила людські серця, що вони, оцінюючи його проповідь, сказали: цей говорить не так, як книжники і фарисеї, а як той, хто має владу. Люди, слухаючи його проповідь, не просто оцінювали його як хорошого промовця, або як одного із пророків, якого вони ще ніколи не зустрічали. Коли вони слухали слова Ісуса Христа, у їхньому серці народжувалося бажання. Він говорить істину, яку ми приймаємо, і згідно неї будемо жити. І багато людей жило саме так, як навчав Ісус Христос. Ісус Христос також Він для нас є прикладом послуху. Написано про нього в Євреїв 5, 8, 9, «І хоч сином він був, проте навчився послуху з того, що вистраждав був. А вдосконалившися, він для всіх, хто слухняний йому, спричинився для вічного спасіння». Здається, Божому Сину Ісусу Христу. Для чого вчитися послуху? Він же ж такий слухняний. Але тут це місце Писання відкриває нам те, що йому потрібно було навчитися. І коли нам пороздумувати над тим, чи Ісус Христос був Богом 100%, і чи Він був людиною 100%, чи може Він був Богом 50% і людиною був 50%? Ким був Ісус Христос? Я думаю, відповідь така. Ісус Христос був 100% Богом і є Богом. Ісус Христос, коли був на землі, Він був 100% людиною. Коли ми аналізуємо Його молитва в саду Гефсиманському, Він знав, що його очікує. Йому було непросто. Він молився до Отця Небесного. І саме тоді, коли у нього була величезна агонія, величезні переживання, в Писанні написано, що каплі поту були як каплі крові. Він тоді впав до лілиць і молився до Отця. І він говорив йому: «Отче, якщо волієш, пронеси мимо мене цю чашу, а якщо ні, нехай буде воля Твоя». Ісус Христос потребував Божої допомоги. Він потребував допомоги свого Отця, і написано, що ангел додавав йому сили. І тому в послуху він навчився Як бути вірним? Він навчився, він вдосконалився. І через те, що він саме таким став, він спричинився вічним спасінням для всіх, хто є йому слухняним. І він також для нас є приклад молитовного життя. Здається, кому-кому, но Божому й Сину Ісусу Христу, може, не варто було так багато молитися. Але Він днем працював, вечором працював, а дуже рано, як ще темно було, Він ішов на гору і молився. Через молитву він отримував силу для того, щоб знову йти і в служінні бути успішним. І тому я би хотів, закінчуючи своє слово, дорогі християни, дорогі телеглядачі, щоб ми розуміли і знали, приклад, який ми маємо наслідувати, це Ісус Христос. І ми маємо від Нього навчитися любити, смирення, служіння, прощення, послуху і молитви. Нехай Бог вас рясно благословить.